Сьогодні ми розвантажуємо автовоз, і у нас е, з цього автовозу вільна тільки одна машинка. Ось такий Renault Twingo. Це у нас електромобіль дві тисячі двадцять першого року, батарея двадцять два кіловати, е, пробігу п'ятдесят тисяч кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Машинка буде мати акційну ціну для швидкого продажу. По салону дуже-дуже мені схожий на Mercedes Smart. Сидіння подвинуте, загалом місця вдосталь. Для міста, на мою думку, ідеальний варіант. двадцять перший рік, запас ходу в ньому около ста п'ятдесяти кілометрів. п'ятдесят п'ять відсотків, зараз показує сорок дев'ять кілометрів. Ну, знову ж таки, треба проїхатись і щоб він перерахував під вашу манеру їзди. Акційна ціна, приїжджайте, оглядайте, забирайте.